Продовжуємо. До слова запрошується Невмержицька Олена Василівна, доктор педагогічних наук, професор, професор кафедри загальної педагогіки та дошкільної освіти Дрогобицького державного педагогічного університету імені Івана Франка. Тема доповіді – формування інформаційної культури молодших школярів в сучасних умовах.
Доброго дня. Я перепрошую, у мене тут щось воно не зовсім працює. Секундочку, я спробую вийти і зайти ще раз. Доброго дня, шановне високодостойне товариство. Мені надзвичайно приємно брати участь у цьому представницькому заході. Направду, надзвичайно приємно бути серед усіх вас. З приємністю згадую ті часи, той час, коли, власне, мені випала така нагода побувати у Хортицькій національній академії. І що мене тоді вразило? Мене насамперед вразило все, що я побачила, але найбільше, мабуть, мене вразили люди, вразив колектив цього закладу, закоханий у свою роботу, відданий своєму обов'язку, надзвичайно згуртований. І, безперечно, я тішуся, що навіть в таких складних умовах ви не зупиняєтеся, ви продовжуєте працювати на користь української освіти, на користь української науки. І сьогодні, нехай так дистанційно, віртуально, я передаю вам вітання із заходу України, від нашого Дрогобицького державного педагогічного університету імені Івана Франка. Насправді робимо одну роботу, готуємо фахівців, і дай Боже нам робити це добре, робити це добре, а головне в мирній, квітучій Україні. А зараз дозвольте перейти до теми мого виступу. Власне, він був щойно оголошений. На жаль, щось мені тут не зовсім спрацьовує. Я не бачу зараз учасників конференції, але хочу спитати, чи бачите ви мою презентацію? Давайте так.
Так, ми бачимо, якщо можете, розгорніть її.
Спробую розгорнути. Єдине, що я не буду вас бачити, тому, але я вас чую.
Нічого.
<laughs> Отож, сьогодні ми поговоримо про формування інформаційної культури молодших школярів в сучасних умовах. Чому ця тема важлива? Бо живемо в такий час. Сьогодні ми стикаємося із воєнною пропагандою і, відповідно, треба вміти їй протистояти. Так? Крім цього, вже сьогодні йшлося про те, що наше нове тисячоліття, воно ознаменувалося тим, що ми перейшли від індустріального до інформаційного суспільства. І, власне, сьогодні абсолютно звичними стали для нас поняття інформації, інформаційні ресурси, знову ж таки, інформатизація, те саме інформаційне суспільство. І, власне, оцей останній термін сьогодні зайняв своє таке доволі вагоме місце не лише в лексиконі фахівців з інформації, але й в лексиконі, наприклад, політичних діячів, в лексиконі економістів, в лексиконі науковців. І що ж таке глобальне інформаційне суспільство? Власне, зараз перед вами на слайді критерії визначення інформаційного суспільства. Я не буду за браком часу зупинятися на трактуванні кожного з них. Це і технологічний, і соціальний, і економічний, і політичний, а також культурні критерії. І, власне, всі вони нам нагадують про те, що в сучасному суспільстві інформація стає надзвичайно вагомою, її є надзвичайно багато, і що кілька днів кількість інформації у цьому світі подвоюється. Власне, як і збільшується кількість тих агентів, які поширюють інформацію, починаючи від наших батьків, наших родичів, наших сусідів.
Олена Василівна, будь ласка, якщо можна, презентація не продовжується.
Зараз ще раз спробую. Власне, я так і зрозуміла, що це, мабуть, щось тут не так. Але я буду продовжувати говорити з вашого дозволу, так? Тобто сьогодні ми стикаємося з великою кількістю тих агентів, які поширюють ту чи іншу інформацію, і безперечно, що зараз видно вам зміну?
Так, критерії визначення видно. І далі, далі, далі. Так, третій слайд.
Дякую.
Да, третій.
Тобто сьогодні ми стикаємося з великою кількістю тих агентів, які поширюють інформацію, починаючи від наших родичів, від наших сусідів, педагогів і закінчуючи засобами масової інформації, які, власне, поширюють цей великий масив інформації. І коли запитали штучного інтелекту, як він бачить грамотну людину того чи іншого століття, то, в принципі, людина грамотна 19 чи 20 століття, ну, не особливо між собою відрізнялася за тими засобами інформації, які вона використовує, так, перо, зошит, книжка, газета і так далі, то вже людина грамотна 21 століття – це людина, яка обклалася різними гаджетами, і вона має вміти ними користуватися, так, і користуватися не в сенсі вімкнути-вимкнути, натиснути на правильну кнопку, а користуватися в сенсі правильно сприймати, відбирати, інтерпретувати, узагальнювати ту чи іншу інформацію, захищати себе від дезінформації і так далі. Тому сьогодні і надзвичайно актуалізується ця проблема формування інформаційної грамотності особистості, інформаційної культури особистості, оскільки стикаємося з великою кількістю інформації. Знову ж таки, повторюся, інформація, яка продукується, в тому числі і засобами масової інформації, які виконують дуже велику кількість функцій. Вони зараз перед вами також на слайді, я не буду на цьому теж зупинятися за браком часу. Лише хочу сказати про те, що в сучасному динамічному світі кількість інформації збільшується, так само збільшується і кількість засобів масової інформації. Удосконалюються старі, з'являються нові, але тут треба сказати, що канадійський філософ Маршал Маклюен свого часу звертав увагу на те, що новий засіб комунікації, той, який з'являється, не лише дозволяє більш ефективно передавати зміст повідомлень, але й змінює сенсорний баланс самого індивіда. Відтак сп'яніла від нових можливостей, що надаються медіа людина, втрачає сприйнятливість до того, що новий засіб комунікації робить з нею. Вона ніби впадає в заціпеніння і в цьому стані стає особливо сприйнятливою до різних маніпуляцій. І, власне, продовження цієї цитати.
Я називаю цей своєрідний різновид самогіпнозу нарцисистичним наркозом, синдромом, при якому людина не помічає психогенних і соціальних наслідків нових технологій так само, як риба не помічає води, в якій плаває. В результаті відбувається ось що. В момент, коли новий створений засобами масової комунікації світопорядок стає всеохопним і змінює наш сенсорний баланс, він також стає для нас невидимим. Тобто засоби масової інформації створюють для нас певну ілюзію світу, в якому ми живемо, і ми починаємо в цю ілюзію вірити. Це означає, власне, ці слова були сказані ще в 1969 році, це час, коли не були масово поширені комп'ютери, інтернет, штучний інтелект, і вже тоді про цю небезпеку говорили. Сьогодні, очевидно, ця небезпека подвоюється, потроюється, і сьогодні звертають увагу на те, що нам пропонується інформація, яка часто носить маніпулятивний, дезінформативний характер. З огляду на це, особистість, яка живе в такому світі, повинна себе від цієї інформації вміти захистити. Зараз буквально кілька кадрів, як, власне, працює ця дезінформація. Так, ну, такий звичайна фотографія, власне, принц Вільям повідомляє журналістів про те, що але, як кажуть, ракурс вирішує все. Якщо, відповідно, зняти цю принца з іншого ракурсу, ми отримуємо те, що принц показує всім загальновідомий жест. Або ж, наприклад, знову ж таки, дезінформація. Так, журналіст французької компанії розповідає, власне, про демонстрацію підприємців, які виступають проти підвищення податків. Власне, якщо подивитися на те, як все виглядало на екрані, так виглядало дуже гарно, і, мабуть, багатьом підприємцям хотілося приєднатися до цієї демонстрації, адже там виглядало на те, що там є багато їхніх однодумців, які прагнуть чогось досягнути, і очевидно, що потрібно їм допомогти. Але насправді все виглядало зовсім не так, як було показано на телебаченні. Хоча, знову ж таки, засоби масової інформації нам пропонують багато інформації, яку ми ніде б не дізналися. От перед вами фотографія, яка ще зовсім недавно блукала просторами Фейсбуку, де б ми ще, як не з Фейсбуку, дізналися, як виглядав геній Леонардо да Вінчі і його муза Мона Ліза. Хоча, насправді, якщо добре подумати, так, то, напевно, ми зрозуміємо, що фотографія з'явилася лише через кілька століть після того, як, власне, сам геній помер, а хто така Мона Ліза, ми до сьогодні не знаємо. Знову ж таки, ще хочу запропонувати вам, ну, можливо, в форматі очному ми могли б провести навіть вікторину, але зараз я просто попрошу вас собі самим відповісти на це питання, правда це чи неправда. Власне, зараз перед вами новина, яка є вміщена у так званій грі «Нота єнота Гейм», це авторський проект Альони Романенко. Власне, ця дослідниця вибрала дуже велику кількість різноманітної інформації із Різних газет, журналів, з інтернету, так, і вона розвінчує ті чи інші міфи стосовно правди чи дезінформації у засобах масової інформації. Так, і, власне, от така в неї є новина. У Саудівській Аравії 40 верблюдів відсторонили від участі в конкурсі краси через ін'єкції ботоксу. Мабуть, серед вас є ті, хто погодиться з цим, і ті, хто не погодиться з цим. Ну, очевидно, що уявити собі верблюда, якому колють ботокс, це виглядає дещо кумедно і дивно, але це правда. В Саудівській Аравії справді проводиться конкурс краси верблюдів, і є дуже великий призовий фонд, і, власне, всі хочуть цей фонд зірвати цей куш. Відповідно, для того, щоб прикрасити своїх верблюдів, деякі заводчики робили з ними відповідні маніпуляції. Або ж, відповідно, новина, яка поширювалася нашими українськими агенціями про те, що НАСА додала 13-й знак зодіаку. Як вважаєте, правда це чи це маніпуляція? Знову ж таки, думаю, що кожен для себе відповів на це питання, а я спробую зараз відповісти, що насправді було. А насправді НАСА видала брошурку, в якій вона розвінчує, власне, астрологію як псевдонауку. І справді там був текст про те, що в астрології з'явився 13-й знак зодіаку, але астрологія – це не наука. Тим не менше, відповідно, перекручена інформація вже виглядає абсолютно по-іншому. Власне, тут на цих невеличких прикладах я намагалася показати, наскільки інформація, яка продукується засобами масової комунікації інформації, так, вона може маніпулювати нами, вона може доносити нам неправдиву інформацію, а ми починаємо їй вірити. Але сьогодні, як ми вже говорили про це, з'являються ще й нові засоби масової інформації, і вони теж можуть на нас впливати маніпулятивно. Сьогодні ми також говоримо, наприклад, про появу штучного інтелекту, і треба сказати, що філософи, що великі мислителі сучасності, на жаль, стверджують, що попри якісь, можливо, позитивні аспекти цієї технології, ця технологія створює передумови для контролю та керівництва людською поведінкою. На думку ізраїльського історика і філософа Юваля Ноя Харарі, у наші дні наблизилась можливість злому людської свідомості, тобто такої ситуації, при якій машина знає про людину більше, аніж вона сама знає сама про себе. Більш того, Інститут майбутнього життя заявив сьогодні про екзистенційну небезпеку штучного інтелекту. Власне, наголошується на тому, що сьогодні ми маємо справу з генеративним штучним інтелектом, який працює з текстами, але є небезпека, що генеративний штучний інтелект перейде чи перетвориться в агентний штучний інтелект, той, який сам зможе приймати рішення і діяти автономно. А якщо взяти до уваги те, що штучний інтелект, ця технологія найбільш широко, мабуть, використовується сьогодні саме у воєнній галузі, то ця небезпека видається очевидною.
Є, власне, в штучного інтелекту небезпеки і для освіти, і, напевно, тут є багато здобувачів освіти, всі ви стикалися з ситуацією, коли, напевно, просто написати реферат з допомогою штучного інтелекту або просто виконати курсову роботу. Звичайно, тут ми говоримо про порушення і авторських прав, і ми говоримо про певну академічну недоброчесність, але маємо також сказати, що штучний інтелект привнесе, мабуть, свій такий доволі негативний, можливо, внесок у ринок праці, адже вже сьогодні говориться про те, що штучний інтелект найближчі роки вплине на 300 мільйонів вакансій в сфері інформації, в сфері освіти, в сфері юриспруденції і так далі, тобто він може замінити собою велику кількість фахівців. Але тим не менше, я сама запитала в штучного інтелекту, чат GPT, чи несеш ти небезпеку людству, і він відповів мені так. Ні, я як штучний інтелект не маю свідомості, волі або наміру, моя діяльність обмежується лише відповідями на запитання та виконанням текстових завдань, які мені ставлять користувачі. Власне, він наголошує на тому, що він не може ініціювати ніякі дії, його функціонування залежить від використання людьми, але вже сам штучний інтелект нагадує нам, що при його використанні треба дотримуватися етичних стандартів і забезпечувати безпеку та конфіденційність. Наголошує він на такому, що компетентність та етичне використання технологій є ключовими для того, щоб вони приносили позитивний вклад у розвиток суспільства. Відтак, в сучасних умовах очевидно, що актуалізується проблема забезпечення інформаційної безпеки, формування інформаційної культури у нашому суспільстві, і очевидно, що долучитися до розв'язання цієї проблеми насамперед повинна сфера освіти, адже маємо справу з дітками, а користувачами інформації сьогодні є вже дітки дошкільного віку, не говорячи вже знову ж таки про молодших школярів. Це ті, хто активно користуються засобами масової інформації, ті, хто активно черпають інформацію із навколишнього середовища. І, безперечно, вже молодші школярі повинні, молодших школярів потрібно починати формувати, власне, чи навіть продовжувати формувати інформаційну культуру як сукупність знань, умінь, навичок і цінностей, які визначають здатність людини ефективно працювати з інформацією в сучасному суспільстві. Власне, що ж є складовими інформаційної культури? Таких складових є кілька. По-перше, це інформаційна грамотність, тобто вміння шукати, відбирати, перевіряти інформацію з різних джерел. І очевидно, що це також здатність користуватися різними інформаційними джерелами, наприклад, каталожними, бібліотечними каталогами, користуватися інтернет-ресурсами, базами даних тощо. Це, знову ж таки, критичне мислення, тобто уміння критично аналізувати і оцінювати інформацію на предмет її достовірності, адже ми бачили з вами, як інформація Неправдива може виглядати максимально достовірно, так? І це також розуміння контексту, в якому надається інформація, ну і намагання уникати певних маніпуляцій. А маніпулюють нами засоби масової інформації і, власне, ті, хто поряд з нами, дуже часто і дуже знатно. А знову ж таки, ми говоримо про ще таку складову інформаційної культури, як цифрова грамотність. А це йде мова про навички роботи з інформаційно-комунікаційними технологіями, без них сьогодні ніяк. Власне, якщо б такої грамотності не було, то в ковідний період, в період початку війни та і сьогодні на прифронтових територіях і навчання не могло б відбуватися. Так, саме завдяки тому, що наші діти володіють цифровою грамотністю, відбувається, власне, реалізується дистанційне навчання. До складових інформаційної культури належить також етичне використання інформації, тобто це усвідомлення авторських прав, правил цитування, ну і, безперечно, це боротьба з плагіатом, а також відповідальне використання інформації, яка поширюється в соціальних мережах. Складовими інформаційної культури є також комунікаційні навички, тобто здатність передавати інформацію в зрозумілому і доречному форматі для різних аудиторій, а також навички використання інформації для конструювання діалогу і розв'язання певних проблем. Ну і оскільки сьогодні ми говоримо про таку концепцію освіти як навчання впродовж всього життя, то складовими інформаційної культури є також навички самоосвіти, так, тобто вміння використовувати інформацію для постійного самовдосконалення. Власне, формування інформаційної культури молодших школярів може відбуватися різними шляхами. Аналіз наукової літератури, так, знову ж таки, спілкування з педагогами дозволило виокремити лише деякі з них. І такими шляхами формування інформаційної культури молодших школярів сьогодні є чи може стати інтеграція інформаційно-комунікаційних технологій в інформаційний процес, адже використання мультимедійних засобів, використання інтерактивних дошок, використання різних освітніх додатків, використання онлайн-ресурсів, власне, може зробити процес навчання більш захоплюючим і зрозумілим для дітей, тому що якщо ми, дорослі люди, входимо в світ медіа, то діти, які народилися в останні роки, мабуть, так скажемо, вони живуть в світі медіа. І мова, власне, інформації за посередництва медіа для них надзвичайно є зрозуміла і близька. Це також розвиток навичок роботи з інформацією. Власне, мова йде про те, що учнів варто навчати способам пошуку інформації в інтернеті і вмінню використовувати різні джерела. Зокрема, тут мова йде про онлайн-енциклопедії, якісь певні бібліотеки, інші джерела. І, власне, окрему увагу слід приділити навчанню пошуку саме достовірної інформації. А для цього маємо ще один шлях формування інформаційної культури – це формування критичного мислення, так? Це навчання дітей критично сприймати інформацію, аналізувати джерела, перевіряти достовірність. І, власне, це може бути реалізовано через певні практичні завдання, коли учні порівнюють, наприклад, різні джерела інформації, знаходять схожі та відмінні риси. Знову ж таки, Ще одним шляхом формування інформаційної культури молодших школярів може бути розвиток цифрової грамотності та навчання основам безпеки в інтернеті. Власне, йде мова про те, що, наприклад, можуть створюватися певні уроки із кібербезпеки, проводитися певні тематичні заняття з фахівцями, які будуть підвищувати обізнаність дітей у цьому напрямі. Знову ж таки, тут ми говоримо про використання певних ігрових методів, проектної діяльності. Тут ми вже виходимо на сферу, знову ж таки, творчості. Наприклад, ті самі проектні методи можуть залучати дітей до створення якихось власних продуктів, які допомагатимуть, і, власне, в процесі цього діти будуть шукати певну інформацію, обробляти цю інформацію, і це буде сприяти розвитку у них відповідних навичок. Також говоримо про впровадження медіаосвітніх програм та курсів з інформаційно-комунікаційних технологій. Це тут йде мова про медіаосвітні курси, про, знову ж таки, якісь певні курси з інформатики. Не можемо оминути, знову ж таки, ще один шлях формування інформаційної культури молодших школярів. Це робота з батьками, адже батьки ще є референтною групою для молодших школярів, а це означає, що їхній приклад, він цілком може показати дітям, як поводити себе в світі інформації, а, власне, іноді і батьків потрібно цього навчати. Ну і, безперечно, співпраця з бібліотеками, співпраця з різними медіа-центрами, вона може допомогти організовувати певні спільні проекти, певні тренінги, і це буде залучати дітей до активного використання певної інформації. Але, напевно, однією з найважливіших умов ефективного формування інформаційної культури молодших школярів та й дітей загалом є саме готовність педагогів до відповідної роботи та наявність у самих педагогів відповідного рівня інформаційної культури. І, власне, ця інформаційна культура має формуватися на всіх щаблях їхнього навчання і професійного вишколу. І, власне, такий педагог з розвиненою інформаційною культурою зможе своїм прикладом та мудрими настановами вести дітей у світ, багатий світ інформації, без шкоди для їхнього здоров'я та з максимальною користю для них. Власне, з огляду на це, тут є багато здобувачів освіти, я закликаю вас підвищувати свою інформаційну культуру, адже той, хто є інформаційно грамотним, хто володіє інформацією, той володіє світом. Дякую за увагу.
Дуже дякую, Олена Василівна.
Дякуємо доповідачу. Запрошуємо до слова кандидата технічних наук, доцента, першого проректора, доцента кафедри дизайну.